Шановне панство, всім привіт! Сьогодні буде відео, може і не для всіх цікаве, але буде про наступне. Є машинка Astra H 7-го року з мотором Z16XE1. І на цій машинці діагностували <clears throat> те, що коли натискаєш на педаль акселератора, то на низьких оборотах машина якось погано підхватує. Ну, тобто, була така проблема, знаю, що на і моторах Z16, XR, Z18, XER. От, і там начебто по цьому запиту була кампанія, коли виробник випускав оновлення програмного забезпечення для того, щоб уникнути цього провалу педалі. <clears throat> Так ось, клієнт якраз прислав блок керування двигуном і попросив, щоб я перевірив, чи є нові прошивки на цей блок керування двигуном, і якщо вони є, щоб можна було їх записати. Z16XE – це такий був перехідний двигун. Був XE мотор, потім з'явився XR і ще був XEP. І вони випускалися якраз десь там до 6-го, до 7-го року, бо потім пішли вже Astra H з мотором Z16XER, і далі вже пішли A16XER і A18XER. <clears throat> Це ще твінпортовий мотор. І там не пам'ятаю, чи XEP, чи XE1, який з них твінпортовий. А XER то вже пішли мотори з регулятором, з датчиками фаз. Так що зараз буду підключати цей блок на столі і перевіряти, що з ним можна зробити, як можна погратися і які є доступні прошивки.
Підключив блок на столі, декілька проводочків треба. Розпіновка ось така. Два проводи каншини, два проводи запалення плюс живлення і один провод іде у нас на масу. Запустив вже діагностику. Зараз хочу перевірити, яка прошивка в блоці залита. Обираю сьомий рік Astra H. Блок керування двигуном Z16XE1. Я так зрозумів, що він пішов у нас з 2007 року. Бо в шостому я дивився, немає цього блоку в діагностиці. Ну, тобто це сьомий модельний вважається рік. Так, помилки не цікавлять, тому що блок підключений на столі. Заходимо в додаткові функції читання ідентифікації блоку.
Цікавить версія прошивки, яка тут буде. Так, версія прошивки 28099664, номер 9. І все, і більше ніякої інформації немає. Ну, добре. Зараз буду тепер запускати діагностику, не діагностику, точніше, а програмування. Global TIS буду запускати свій. Він у мене на віртуалці. І далі підключатися до блоку і перевіряти, які є доступні наявні прошивки. Запустив Global TIS, обираю сервісне програмування. Обираємо GMMDI. Далі. Opel. Сьомий рік, Astra H. Підключається до блоку. Вичитали VIN-код. І далі обираємо блок керування двигуном. Далі обираємо, що у нас XE1. Країна реєстрації. Тут написано Other. України немає. Ну, лишаємо Other. І дивимося, що є. Як бачите, версія програмного забезпечення стоїть 9 зараз, а є доступна 19. Тобто дуже багато було версій виправлені від 9 до 19. І цей блок не оновлювався, мабуть, з моменту купівлі автомобілю. І ось такі коментарі є щодо прошивки. Пишуть, що якісь виправлення по круїз-контролю є, але про саму проблему з тим, що погано реагує на педаль акселератора, тут нічого не написано. Мабуть, це було в попередніх прошивках. Ну, саме ця прошивка виправляє проблеми по круїзу, які, мабуть, були. Коротше кажучи, прошивка нова є. Запускаємо її, заливаємо.
Ця прошивка, вона не з інтернету, вона офіційна. Тому можна не боятися, що щось не так буде з роботою. Заливається, чекаємо. Думаю, що це буде хвилин 5, може трошки більше. Зараз побачимо на прогрес. Скільки у нас зараз? 10:48. Ні, це буде не 5 хвилин, це буде дуже швидко. Прошивка займає десь приблизно 500 кілобайт. Все, прошивка успішна. Натискаємо "Почистити помилки". Хоча в цьому нема сенсу, бо знову ж таки блок на столі. Відключаємо наш USB інтерфейс і знову запускаємо Tech2Win. Перевіряємо, що у нас в блоці по прошивці покаже. Як бачите, номер прошивки змінився. Тобто, якщо версія прошивки та сама, оскільки у нас калібровки не мінялися, якби я поміняв тип мотору з Z16XE1 на Z16xep, відповідно, у мене була б інша версія прошивки і інший її номер. Тому у нас зараз змінився тільки номер. <clears throat> Ну що, можна відправляти клієнту назад, щоб він ставив на машину і перевіряв. В принципі, я сподіваюся, що його проблема з провалами при натисканні акселератора, що вони пройдуть. Тому що насправді була така компанія. Коли у мене була Зафіра, то теж жалілися і такі самі зафіроводи. Казали, що щось воно не їде, якісь провали. А потім сказали, що є така прошивочка, прошився і стало трошки ліпше. Так що відправляю, клієнт буде перевіряти. Сподіваюся, що все йому це діло допоможе. Якщо сподобалося, вподобайки, підписка на канал, рекомендації друзям. Дочекайте нові відео. Всім пока.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско.